Доброго всім дня! З вами знову я. Приїхали відвідати ще одне наше гарне місце, де відпочивають люди. Ось у нас є хлопці, займаються таким видом спорту. Тут стоїть чиясь яхта. Купаються люди. Погода сприяє, не дуже жарко. Добре. Тут можна порибачити на камнях. Щойно сидів, піймав три окуня і три красноперки. Вітер великий, тому не дуже хорошо закидати вудку. Рішив змотати. Ну, в общем, такі діла. Ось такий у нас тут краєвид. Всім гарного дня!